Тузичок, щас. Давай, щас. Щас, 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 щас. Ти будеш допомагати мені, да? Давай, не. Ну що? Не терпиться, не терпиться, не терпиться йти в поход, да? Ну прямо, ну хана. Щас, щас. Давай. Давай, йдемо в поход. Ідемо. Ідемо, давай. Будь здоров, будь здоров. Молодець. Давай. Річка Кобилячок. Колись впадала у річку Ворскла. Зараз вже пересохло. Це пішли дощі і трошки додавалось водички, яка біжить. Ось тут як. Тузику інтересно. Інтересно Тузику подивитись, як воно тут біжить. І водичка хлюпоше. Як красиво. Щас підемо, підемо далі, щас. І далі тут тихенько біжить. Так. Ну, сплошний очерет. Отак ось тут.
На березі цієї річки у сімдесят четвертому році був построєний ставок для зрошення полів на два колгоспи. У тому ставку в нашому колгоспі виловлювали більше п'ятдесяти тонн риби щорічно. І там така сама була приблизна картина. На сьогоднішній день цього нічого немає. А це робота бобрів. Бобри тут так хазяйнували. Всі дерева, які тут були на берегу річки, всі, всі під корень позрубували. От. І там он далі є. Ну, ось слід, хтось сюди йде. Хтось сюди ходить, може, на, може навіть ще вони ті бобри тут і є. Може так бути, що вони тут ще є. Тому що слід такий, що йде туди. А ось, можливо, це ондатра тут ходить. Ну, так вона, ця річечка. А от тут ось ціла дорога. Ну, я думаю, що це кабани тут ходили. Ось. Це тут, я думаю, так ходять тільки кабани. Витолочують. А тут, тут яка. Як зробили ставок, тут була канава шириною шість метрів і глибиною чотири метри. Ну, з сімдесят четвертого року це все діло вже замулилось, заросло очеретами. І скоро тут буде, мабуть, болото. Да, тут ще слід, оце горіло, це, це вдарила молнія в цю вербу до того, що бобри, і воно загорілося, це дерево. Таке було в нас. Тузик десь побіг. Побіг, ну він тут може знайде зайця, який заяць тут де за, затерявся. Ось знову бобри. От як, як класно обробили з усіх сторін. І ось деревина так само зрубана. Ось які тут заросли. А Туська вон вдалині щось дивиться, дивиться. Не пойме, що йому робити.
Вертайся. Вертається. Будемо йти додому. Молодець. От молодець. Тільки забрьохається зараз по тій ріллі. Давай, будемо йти додому. Пішли. Пішли. Давай, молодець. От. І біжу, зрадів, що додому будемо йти. <laughs> От дурачок маленький. От дурачок. Ну все, зараз йдемо. Да. Ідемо.